Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Зробимо Україну чистою разом. 20 вересня під гаслом «Зробимо Україну чистою разом» відбудеться Всесвітній день прибирання. Ця глобальна ініціатива, яка об'єднує 90 мільйонів учасників із 211 країн світу, має на меті формування культури чистоти, відповідального поводження з відходами та підвищення екологічної свідомості серед громадян. Закликаємо усіх активно долучитися до проведення Всесвітнього дня прибирання в Україні та сприяти організації заходів із прибирання територій громад. Це може включати традиційні толоки, прибирання прибудинкових територій, освітніх закладів, парків, скверів та інших громадських місць. 16 вересня на території Золочівського району стартувало проведення пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Враховуючи воєнний стан в Україні, осіння кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу на території Львівської області буде проводитися методом наземного розподілу принад робочими бригадами, створеними при кожній територіальній громаді. При цьому будуть застосовувати спеціальні приманки із антирабічною вакциною для диких м'ясоїдних тварин, які безпечні для людей та інших тварин. Приманка має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку із запахом м'ясо-кісткового борошна. Громадян просять із порозумінням віднестись до заходів з вакцинації диких м'ясоїдних тварин, при виявленні принад не руйнувати їх, не брати в руки, щоб залишати привабливими для тварин. Яка медична допомога гарантована внутрішньо переміщеним особам при інсульті? Медичну допомогу при інсульті можна отримати безоплатно у 226 лікарнях. Повну вартість лікування оплачує НСЗУ Національна служба здоров'я України, незалежно від місця реєстрації чи статусу пацієнта. Тож внутрішньо переміщені особи можуть розраховувати на медичну допомогу в будь-якому куточку країни. Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу, що спричиняє ушкодження тканин мозку. Інсульт стається зазвичай раптово. У групі ризику люди, які мають високий кров'яний тиск, хвороби серця, діабет, дисбаланс холестерину, ожиріння. Також фактором ризику є паління, подвоює ризик ішемічного інсульту та збільшує вірогідність геморагічного інсульту у 4 рази. На жаль, багато людей не знають ознак інсульту. Запам'ятати їх можна за абревіатурою мозок. Мовлення, порушення вимови, сплутаність слів, обличчя, раптова асиметрія обличчя або крива усмішка.
Запаморочення, втрата рівноваги, координації при ходьбі, різкий головний біль, ніби від удару. Очі, раптове погіршення зору, двоїння в очах. Кінцівки, раптова слабкість, оніміння, частіше з однієї сторони. Немає сил підняти руки. Щоб розпізнати інсульт, попросіть людину усміхнутися, сказати просте речення, підняти руку або обидві руки, висунути язик. При інсульті язик може бути викривлений або повернутий. Проблема з виконанням навіть одного завдань може бути ознакою інсульту. Не зволікайте, одразу телефонуйте 103. Повідомте фахівцям екстреної медичної допомоги про характерні ознаки у людини. Бригада екстреної медичної допомоги доставить пацієнта з підозрою на гострий мозковий інсульт не просто у найближчий медзаклад, а в той, що має договір з НСЗУ на лікування інсульту. Під час надання екстреної медичної допомоги місце реєстрації та проживання значення не має. Вимагання у внутрішньо переміщеної особи, що екстрено потрапила до лікарні, електронного направлення, оплати благодійних внесків чи окремих обстежень неправомірні. Які послуги з безоплатного лікування інсульту отримує пацієнт? Первинний огляд та оцінка тяжкості стану, проведення нейровізуалізації при підозрі на гострий мозковий інсульт не пізніше 60 хвилин з моменту звернення або доставлення пацієнта з підозрою на гострий мозковий інсульт. Лабораторні дослідження, клінічний і біохімічний аналіз крові, коагуляційний гемостаз, усі необхідні інструментальні дослідження, тромболітична терапія, включно з необхідними ліками при ішемічному інсульті, ендоваскулярне нейроінтервенційне втручання, нейрохірургічна допомога, динамічне спостереження за функцією ковтання, проведення консультації логопеда або терапевта мови та мовлення у перші 72 години після госпіталізації, консультації лікарів, реабілітаційна допомога в гострому періоді, цілодобове лікарське спостереження та медсестринський догляд в стаціонарних умовах, забезпечення лікарськими засобами, зокрема для тромболітичної терапії, визначеними національним переліком основних лікарських засобів та галузевими стандартами у сфері охорони здоров'я, необхідними медичними виробами та витратними матеріалами відповідно до галузевих стандартів у сфері охорони здоров'я та медико-технологічних документів, своєчасне проведення седації, анестезії та знеболення на всіх етапах діагностики та лікування, харчування в умовах стаціонару. Більше про перелік послуг на сайті НСЗУ.gov.ua. Як переконатися, що швидка відвезла пацієнта в лікарню, де лікують інсульт? Зателефонувати до контакт-центру НСЗУ 1677. Оператор підкаже найближчі медичні заклади, що мають договір з НСЗУ на лікування інсульту, або за допомогою аналітичної панелі дашборду, укладені договори про медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій.
Що робити, якщо в лікарні просять заплатити за медичні послуги, діагностику чи лікарські засоби? Якщо у внутрішньо переміщеної особи вимагають купувати ліки або платити послуги, які покриває програма медичних гарантій, це порушення прав пацієнтів та умов договору НСЗУ з медичним закладом. У такому випадку варто подати звернення про порушення, зателефонувавши до контакт-центру НСЗУ за номером 1677 чи оформити через електронну форму на сайті НСЗУ. Програма медичних гарантій забезпечує усім українцям однаковий безоплатний перелік та доступ до медичних послуг, незалежно від наявності статусу внутрішньо переміщеної особи. Більше про безоплатні медичні послуги, які можна отримати за програмою медичних гарантій, в електронному посібнику «Гід по програмі медичних гарантій для пацієнта 2024». Також продовження виплат на проживання внутрішньо переміщеним особам з частковим врахуванням пропозицій Асоціації міст України ухвалив Кабінет міністрів України постановою про внесення змін до порядку надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам від 30 серпня 2024 року номер 989. Рішенням уряду передбачено автоматичне продовження підтримки ВПО, які знаходяться у найбільш складних життєвих обставинах на наступні 6 місяців, тобто до лютого 2025 року. Як не втонути в негативі, якщо добрі новини в морі інформації майже непомітні? Якщо коротко, то обирай те, що дійсно важливо, фільтруй інформацію і пам'ятай, що мозку потрібен відпочинок від усього цього. А більше й докладніше про медіаспоживання під час війни дізнайтеся у фотоколажі. У ньому розробили ідеї та поради, як зберегти ментальне здоров'я в онлайні під час війни. На цьому ми завершуємо сьогоднішній випуск. Слава Україні! Героям слава!